Всім привіт! В цьому відео я хотів би відповісти на деякі питання, які мені часто задають у різних соціальних мережах з приводу мускусних качок, їх утримання і також племінного сезону 2024 року. Перше питання – це як же ми їх утримуємо, тобто разом чи окремо різні окраси. Ми утримуємо кожен окрас окремо. Наступне питання випливає від попереднього питання, це питання, які ж окраси у нас утримуються і що ми будемо реалізувати в наступному сезоні. Почнемо спочатку. У нас утримуються три окраси. Перший окрас – це голуба мускусна качка, а саме це голубі самки і чорний качур. Наступна сім'я в нас буде світле срібло. Перед вами зараз качур. Ну і такі ж качки, ось вона. І третя сім'я – це в нас білі мускуси. Ось вони. В наступному році ми плануємо реалізувати інкубаційне яйце цих окрасів вже. І молодняк птиці. Зокрема, це буде по весні каченята і по осені молодняк.